3D-ручка надає дітям простір для творчості. За її допомогою учні можуть створювати тривимірні об'єкти та малювати об'ємні картини. Вона розвиває дрібну моторику, покращує координацію рухів рук у дітей і дорослих. Процес створення з її допомогою різних виробів розвиває креативність, образне мислення, логіку і концентрацію уваги. 3D-ручка – це унікальний, інноваційний, багатогранний розвиваючий гаджет. Вона розвиває творчий потенціал, сприяє розвитку креативного мислення, фантазії, уяви. Ручка оснащена OLED-дисплеєм з чотирма кнопками керування. Кнопка зміни типу матеріалу, кнопка регулювання швидкості подачі пластика, кнопка подачі пластика, кнопка вилучення пластика. До комплекту входить набір PLA пластику. Він оптимальний для дітей, адже цей пластик екологічний та нетоксичний. Для початку роботи підключіть ручку до живлення, виберіть швидкість роботи, дочекайтесь, поки ручка нагріється. Вставте пластик та натисніть на кнопку подачі пластику. Коли пластик з'явиться на накінечнику, ви можете починати роботу або призупинити подачу пластику, натиснувши на ту ж кнопку. Після закінчення роботи не забудьте вийняти пластик з ручки. Для цього потрібно натиснути кнопку вилучення пластику. Зверніть увагу, що пластиковий стержень не можна використовувати до кінця. Як тільки у вас залишиться декілька сантиметрів пластику на кінці ручки, замініть моток пластику на більш довший. Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.